Моя країна Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна, навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, що волелюбна і суверенна, у війнах вистоїть вона. Повинні жити українці під мирним небом у добрі, підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
Соборність розуміє кожен власне. Що це таке? Задасть питання вчасно. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас одна. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми, усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалася сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Україна, соборна держава, сонценосна колиско моя, ще не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан, вінценосна Софія, повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україна, Шевченка надія, мій святий неспівнорований гімн. Я в мовчанні твоєму німію й воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, державо соборна, сонценосна колиско моя.
День соборності та злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо ми один рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділити? Україна наша мати, тож давайте жити. Щоб не хірити роками, тож і ти, і я. Згоді підемо назустріч, і розтане лід.
Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя й бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо ворожниці вирі тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажемо на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененько моя.
Велична й свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби, з'єднали країну ми на віки. Не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте, ні? Одна Україна, єдина мати, і кращої країни нам не знайти.
Україно, соборна державо, сонценосна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не вмерла й не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію і воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кревна земля. Україно, державо соборна, сонценосна колиско моя.
День соборності та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один нарід. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ, День соборності та злуки, ми один нарід.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
З Днем Соборності, свободи і єднання! Кожен день із вечора до рання хай дарує вам приємні миті, будете завжди теплом зігріті, радості, здоров'я, довгих літ, хай до вас добрішим буде світ.